Тернопіль, зустрічай! Ну що, шаурмнемось? Ходімо шукати смачненьку шавушечку. Погнали! Смачна шаурма. Чи смачна вона? А у вас є шаурма? Можна зробити, щоб була з сиром та з грибами? Асорті? А ще подвійне м'ясо туди можна буде? І 0,5 сососола водичка. Сососола з лану до столу. 200 гривень, так? Так. Ну що, шаурмяні, все йде поки що за планом. О, яка тачка. Смачна шаурма. Чому саме сюди я приїхав? Тому що я подивився в гуглі, у цього закладу оцінка 5 з 5. Тобто це має бути найсмачніша шаурма. Ну, назва, ви бачите, смачна шаурма, подивіться. Класична 120 гривень. Я взяв асорті 130 гривень, плюс подвійне м'ясо ще 40 гривень, 170 гривень шавушечка. Та сососоло 30 гривень. Зараз в мене її вкрадуть. Не вкрадуть, ми ж в Україні живемо. Сир, грибочки, картопелька. Оце так мистецтво шаурмічне. А ви знаєте, що у вас оцінка 5 з 5 в гуглі? Але що я побачив, вона невелика. Ну подивіться, де ми знаходимося. Тут і базар, тут і ринок. Людей дуже багато. А там, де багато людей, там дешева шавуха не може бути. Це перший закон термодинаміки Ньютона. Ну, ви розумієте. Подивіться на цю шавушечку. Забагато соусу. Я не дуже полюбляю, коли соуса стільки льють. Серветок в нас чик-чик-чик-чик. 6 серветок. Але в мене є лего рулетка. Треба заміряти довжину. Ось так. 28 сантиметрів, 170 гривень. Подвійне м'ясо, сирочок, грибочки. Зараз будемо куштувати, що воно таке, бо я та Назар дуже зголодніли. Целофанічний пакетик, крафтовий пакетик. Ще тут є фольга, наче це якась шоколадка. Ну що ж, перший кусь. Перший кусь зроблено, та що я побачив? Українська морковиця, свіжий огірок. Ще тут має бути сирок та грибочки. Та дуже хочу побачити подвійне м'ясо. Свіженька помідорка, навіть цибулька є. Цибулька в шавушці – це окремий вид мистецтва шаурмічного. Поки що вона мені подобається. Опа-опа, тут трохи пробоїна. Шаурмічні розкопки продовжуються. Вона трохи лопнула, так, але вона соковита. Подивіться, скільки начинки. Ось тепер я розумію, чому у гуглі оцінка 5. Та ще й сосасола прохолодна. Будьмо. Смажені шампіньйончики, сирочок навіть не сирний продукт, начебто, а сирочок справжній. Так невелика, це не лопатасьйон, але це смачнісімо. М'ясо багато, але ж я його додав плюс 40 гривень, подвійне м'ясо. Скільки тут без подвійного м'яса, я не розумію, але зараз мені все подобається. Шаурмяні, місія виконана. Це я вдруге в Тернополі, та можу сказати, що тут вміють робити шавушечку. Подивіться, на перший взгляд, вагончик якийсь, Так, це шаурмічна не третьої хвилі, але смачно то як. 170 гривень — це не дешево, але коли смачна шавуха, хай воно так і буде. Де мій Олего калькулятор? Так, шавушечка. Хотілося б, щоб було більше картопельки. Соус смачненький, легесенька шавушка. З'їв, наче хмаринку проглотив, але наївся. Даній шавушці ми поставимо 7 та 8 Олегів. Ви, шаурмяні, робіть добро, будьте добрішим за добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише вперед, вгору донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Лебеденко Олег. Ну все, на шаурмі.